Класичний безалкогольний мохіто. Для цього вам будуть потрібні наступні інгредієнти: м'ята 2-3 гілочки, лайм 1 штука, цукор 1 чайна ложка, лід, спрайт 1 шклянка. У шклянку, у якій ви плануєте подати коктейль, киньте м'яту. Варто відривати листки від стебла руками. Таким чином м'ята буде гарніше виглядати в коктейлі та буде пахучішою. Невеликий лайм розріжте на декілька шматків. З кожного листка шматка витисніть сік у шклянку та додайте до м'яти. При бажанні додайте цукор та з допомогою виделки, барної ложки чи ступи розімніть все в шклянці. Вкиньте лід та налийте охолоджений спрайт. Прикрасити коктейль можна кружальцем лайму та гілкою м'яти. Також підпишіться на канал Кухня та насолоджуйтесь життям.